Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про захист прав людини під час проведення мобілізації. Є в нас Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини Верховної Ради, і от він виклав на своєму Telegram-каналі 26 березня 2025 року відповідний пост. Зараз я його зачитаю з цього питання, а потім надам інформацію, як можна звернутися до цього уповноваженого, що треба зазначити, які повноваження має цей уповноважений з прав людини Верховної Ради, якщо ваші права порушені під час проведення мобілізації. І так, 26.03.2025 року уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець зазначив на своєму Telegram-каналі, і зараз я тут розміщу, ви побачите, ну і це офіційне джерело, можу його цитувати. Да, мобілізація та порушення прав людини, готовий представити свій детальний звіт у парламенті, так називається його пост. Сьогодні з'явилася пропозиція від народного депутата України Олексія Гончаренка щодо виклику мене як омбудсмана України до парламенту. Знову ж таки, цей Олексій Гончаренко, який зазначав нас про директиви. І тепер він має якісь питання до омбудсмана. Да? Ну, напевно, ви всі розумієте, що на сьогоднішній день там іде мобілізація, да, і там бачите в інтернеті якісь відео, там якісь питання є там до представників ТЦК. Ну, таким чином вирішив нас народний депутат відреагувати на всі ці питання, звернувся до уповноваженого і вимагає від нього якийсь звіт, а уповноважений, в свою чергу, зазначив, що готовий представити цей звіт. І зараз ми почитаємо, що він каже про ці всі порушення правил під час прав людини і під час мобілізації. А поки що підпишіться на канал, зробіть таку паузу, хто не підписаний, далі ще буде більше відеорозборів різних ситуацій, ну, з позиції права, звісно. Є в мене на каналі багато вже корисної інформації, тому ознайомтесь, я думаю, що вона буде корисна. Якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими. Ще є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять новини, підпишіться на нього також. От бачите цей QR-код, там все нескладно, наводите телефон і опинитесь на моєму Telegram-каналі. По пошуку там можете подивитись ВЛК, мобілізація, ТЦК та СП та різні правові новини, судової практики. Там вже дуже багато, можете знайти для себе багато корисного, тому підписуйтесь. І так, мета – обговорення проблеми порушення прав громадян України під час мобілізаційних заходів. Рішення щодо мого особистого звіту у стінах Верховної Ради України не набрало достатньої кількості голосів. Водночас публічно заявляю, що я готовий у будь-який момент особисто прибути та представити свій детальний аналіз цієї ситуації, мається на увазі під час мобілізаційних заходів, да, та запропонувати <clears throat> механізми вирішення цієї проблеми у правовому полі. За результатами численних звернень громадян до Офісу омбудсмана можу чітко констатувати порушення прав людини з боку працівників ТЦК та СП. Про це зазначає у нас Дмитро Лубінець. Далі, що він пише у нас надалі? Так, Складається таке враження, що незаконні затримання та побиття від представників ТЦК та СП стали новим вірусним трендом, який не зупинити без жорсткої реакції держави. Ну, я читаю, я просто цитую поки що, да, від себе нічого тут не додаю. Це у нас офіційне джерело інформації. Небезпечні, перше, да, пункт перший, він зазначає небезпечні тенденції та випадки зловживань. Ми фіксуємо не просто окремі порушення, а відверті прояви насильства та зловживання владними повноваженнями серед найбільш кричущих випадків. І тут стоїть двокрапка, і він починає перелічувати, які це кричущі випадки. Фізичне насильство та непоодинокі випадки побиття громадян. Наявні ситуації, коли групи людей силоміць затримують на вулицях, у торгових центрах, біля метро, застосовуючи грубу фізичну силу. Збивання людей на дорогах. Надходять повідомлення про випадки, коли працівники ТЦК та СП навмисно спричиняють ДТП, щоб примусово зупинити велосипедистів. Ну, напевно, бачили, да, це відео щодо велосипедиста. Тобто воно було в нас там в мережі інтернету. Так, велосипедистів або мотоциклістів. Пункт другий. Порушення права на захист, правові гарантії. Ми фіксуємо порушення законодавства з боку працівників ТЦК та СП. Як позбавлення права на правовий захист. Працівники ТЦК та СП не допускають адвокатів до затриманих осіб, перешкоджаючи їм скористатися своїми законними правами. Далі. Приховування інформації про затриманих громадян. Родичі та правозахисники не можуть отримати інформацію про місце перебування затриманих, що є прямим порушенням прав людини. Далі. Недопущення представників Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Ну, навіть про такі заявляє порушення, що не допускають представників уповноваження кудись. Через недопуск вони не можуть здійснювати контроль за дотриманням прав затриманих, що перешкоджає ефективному захисту громадян. Щодо прав і, ну, можливості цього уповноваженого, зараз я розповім на прикладі своєї заяви, яку ми писали по одному з клієнтів до цього уповноваженого. Так, далі, що він ще в нас зазначає? <clears throat> Примусове. Так, примусове підписання документів. Є численні свідчення, що людей змушують підписувати повістки або інші документи без роз'яснення їх змісту та правових наслідків. Ну, знову ж таки, тут можу сказати, що до цієї повістки, навіть якщо ви не підписуєте повістку, ТЦК та СП на сьогоднішній день може скласти акт відмови від підписання повістки, але треба, щоб вони це фіксували на нагрудну камеру, також звертайте на це увагу.
Менше з тим, продовжуємо. Затримання без належних підстав. Відомі випадки, коли мобілізаційні заходи застосовувались до осіб, які мають законні підстави для відсрочки або взагалі не підлягають мобілізації, студенти, люди з інвалідністю, громадяни, що доглядають за важкохворими родичами тощо. Ну, нещодавно була там у нас новина, що десь там хтось когось побив, там, чи заступниця начальника ТЦК до когось там застосовувала силу. Наразі ця новина в мережі інтернет є. Ну, не буду про це в цьому відео розповідати. Ми от безпосередньо щодо прав людини, які може захищати і які намагається, да, як ми там бачимо от з цього посту, намагається захистити уповноважений з прав людини. Так, далі. Системність та масштабність цих порушень потребують термінових рішень на державному рівні задля забезпечення додержання прав людини в межах мобілізаційного процесу. І тут таких два червоних знаку оклика навіть стоїть. Дякую українському парламенту, шановним народним депутатам за увагу до цієї теми та розуміння, що мобілізація має відбуватися з додержанням прав людини. Тобто звертає в нас увагу в кінці свого допису Дмитро Лубінець. Так, ну це ми прочитали, нам зрозуміло, да, що от звертаю увагу, і причому в такому кричущому вигляді, там ці знаки оклику там проставлені, ви все бачили в цьому дописі. Можете самі там зайти в Telegram-канал до нього там за 26.03.2025 року, ознайомитись з цим дописом. Знову ж таки, давайте повертатися до суті питання, що ми можемо зробити. От якщо у вас там є якесь порушення прав зі сторони ТЦК, ви в тому числі можете звернутися і до уповноваженого з прав людини. Є в нього там на офіційному сайті є там ця пошта для звернення, там от hotline @ombudsman.gov.ua. Можете звертатись туди, адреса міста Київ, вулиця Інститутська, 21/8, Уповноваженому Верховної Ради України з прав людини Лубінцю ДВ. Ну, це таке звернення, і ми подавали по клієнту. Указується, щодо якого громадянина, і от звернення щодо порушення там посадовими особами такого-то ТЦК там, стосовно прав і свобод людини, громадянина. Що має там цей уповноважений з прав людини, який має права, от, щоб вас захистити, да, як людину, якщо ви звертаєтесь. Є там відповідний закон України про уповноваженого Верховної Ради з прав людини, і от відповідно до цієї статті 3 закону, метою парламентського контролю, який здійснює саме уповноважений, є захист прав і свобод людини і громадянина, проголошених Конституцією, законом України та міжнародними договорами. Друге, додержання та повага до прав і свобод людини громадянина суб'єктами, зазначеними там у статті 2 цього закону. І третє – запобігання порушення прав і свобод людини і громадянина або сприяння їх поновленню. Уповноважений має право, да, ну я тут витяги робив для цієї заяви. Уповноважений має право. Що він має право зробити, коли отримав від вас цю заяву? На ознайомлення з документами, в тому числі тими, що містять інформацію з обмеженим доступом. До речі, це дуже важливо, тому що, ну, хто стикався в практиці, що не завжди в нас розкриває цю інформацію ТЦК та СП. Да? От уповноважений може цю інформацію отримати. Та отримання їх копій в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, об'єднання громадян, на підприємствах, установах, організаціях, незалежно від форми власності, органах прокуратури, включаючи справи, які знаходяться в судах. Вимагати від посадових і службових осіб, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності, сприяння проведенню перевірок діяльності підконтрольних і підпорядкованих їм підприємств, установ, організацій, виділенню спеціалістів для участі у проведенні перевірок, експертиз і надання відповідних висновків. Запрошувати посадових і службових осіб, громадян України, іноземців та осіб без громадянства для отримання від них усних або письмових пояснень щодо обставин, які перевіряються по справі. Направляти у відповідні органи акти реагування уповноваженого у разі виявлення порушень прав і свобод людини і громадянина для вжиття цими органами заходів. Тобто, ну, от основна мета, коли ми звертаємось до уповноваженого з прав людини, до Лубінця, щоб він виявив, да, там, якщо є порушення, щоб він його виявив, дослідив, там, ознайомився з документами і от відреагував, а саме направив цей акт реагування, ну тут написано у разі виявлення порушень, для вжиття цими органами заходів відповідних. Да? Я там потім зазначу, як в кінці, там, в резолютивній частині, що ми в заяві вказували. Перевіряти стан додержання встановлених прав і свобод людини, громадянина відповідними державними органами, в тому числі тими, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, здійснюють виконання судових рішень, вносити в установу порядку пропозицій щодо поліпшення діяльності таких органів в цій сфері. Подання уповноваженого – це акт, який вноситься уповноваженим до органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян, підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, їх посадовими службовими особами для вжиття відповідних заходів в місячний строк щодо усунення виявлених порушень прав і свобод людини і громадянина. Підставами для провадження справ та призначення перевірок є наступне. От, ну, провадження таке собі відкриває уповноважений. Уповноважений здійснює свою діяльність на підставі відомостей про порушення прав і свобод людини, які отримує за зверненнями громадян України, іноземців, осіб без громадянства чи їх представників, за зверненнями народних депутатів, за власною ініціативою. І от ми там, враховуючи компетенцію уповноваженого там з прав людини та межі його повноважень, визначені, зокрема законом про уповноваженого з прав Верховної Ради з прав людини та про звернення громадян, звертаємось з приводу наступних порушень і викладаємо суть порушення І в кінці ми вже зазначаємо, що прийняти дане звернення та відкрити провадження у справі про порушення прав і свобод людини і громадянина України, і зазначаємо, кого саме і якими посадовими особами, перевірити викладену інформацію на факт вчинення посадовими особами такого-то, там, такої-то установи щодо там чого там, ну, яке було порушення, тобто викладається коротенько, ознайомитись з документами, ну, це те, що ми писали там все індивідуально, тому от зазначу на прикладі однієї з заяв. Ознайомитись з документами, які були подані такою-то людиною там, на адресу там, такої-то установи, ну, щоб уповноважений проаналізував ситуацію і дійсно констатував, що це було порушення, направити звернення або там подання уповноваженого за належністю в такий-то, такий-то, там, таку-то установу для вжиття відповідних заходів у місячний строк щодо усунення виявлених порушень. Чому у місячний? Тому що це передбачено саме цим законом, да, про уповноваженого. Щодо усунення порушень прав і свобод людини і громадянина такого-то, такого-то посадовими особами, такими-то, такими-то щодо того-то. Ну і направити повідомлення про прийняття цього звернення до розгляду або відмову у прийнятті звернення до розгляду на адресу, ну і вказуємо адресу, звісно, заявника. Підписуємося, ідентифікуємо себе і долучаємо копії документів. На сьогоднішній день, на жаль, я не можу сказати, чи спрацювала ця заява чи ні, поки що відповіді на неї я не отримав. Але таке звернення можливо, і як ви бачите, що активізувався в нас цей уповноважений Дмитро Лубінець, і такий 26 березня там такий пост виставив гнівний, да, щодо там праці ТЦК. Тому я думаю, що звернення такі будуть ефективними на сьогоднішній день. Ну, це моя особиста думка. Якщо у вас є такі порушення, звертайтесь. Як звертатися, я вам в цьому відео розповів, тому якщо вважаєте його корисним, поділіться зі своїми знайомими, і це допомагає розвивати мій канал, звісно, просвітницький. Ну, така мета, да, там просвітницька діяльність. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.